Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які найпоширеніші помилки є в ен ем те з української мови і як їх уникати. Перша помилка була в завданні з правильним поєднанням імен по батькові. Пам'ятаємо, що чоловічі імена по батькові мають суфікс «ович», тобто Васильович, Степанович, Едуардович, а також Ігорьович за новим правописом. Другою найпоширенішою помилкою, як не дивно, були саме наголоси, тобто правильне наголошення у словах. Найлегше наголоси запам'ятати за допомогою мнемотехнік. Мандрівник подивився на цінник. Ми підготували для вас велику кількість мнемотехнік, які допоможуть вам запам'ятати слова з правильним наголошенням. Ви можете знайти ці мнемотехніки у додатку до цього відео. Наступною проблемою виявились дієприслівникові звороти та відокремлені обставини. Давайте разом розберемо речення. Письменник прагнув розповісти про внутрішній світ Івана Дідуха і чому він емігрує. Незрозуміло, емігрує Іван Дідух чи його внутрішній світ, тому потрібно правильно утворити речення. Письменник прагнув розповісти про внутрішній світ Івана Дідуха та причини його еміграції. Також були допущені помилки в завданнях, які стосувалися однорідних членів речення. Пригадуємо, що таке однорідні члени речення. Це такі члени речення, які відповідають на одне й те саме питання та стосуються одного й того ж слова. Приміром, пташки тут у нас підмет, що вони робили, загомоніли, і що вони робили, защебетали. Тобто є два однорідних присудки. Наступною помилкою це було узгодження прикметників з іменниками. Пам'ятаємо, що прикметник узгоджується з іменником у тому ж роді, числі відмінку, що і іменник. Приміром, завдання, де було слово кольорабі. Пригадуємо, що кольорабі – це капуста, тому вибираємо варіант, який стосується жіночого роду. Капуста – вона, яка тушкована, прикметник. І останньою найпоширенішою помилкою це були розділові знаки, особливо ті, які стосувалися прямої мови. Для прямої мови застосовуємо таку константу – кома, тире. Готуйтеся систематично, практикуйтеся, проходьте тести минулих років, це вам допоможе успішно уникати і не повторювати різних помилок. До зустрічі!